Доброго ранку, діти! Пропоную вам разом зі мною промовити веселі чистомовки із звуком К. У нас все вийде. Розпочинаємо. Тик, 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 мій лагідний котик. Кою, кою, кою їмо картоплю виделкою. Ник, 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 відкриваю свій щоденник. Ку, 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 півень кричить кукаре ку. Ушка, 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 тримає сир мишка, норушка. Так, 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 повзе маленький смішний рак. Ошка, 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 лежить дерев'яна ложка. Ук, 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 плете павутину павук. Ток, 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 беру до рук я молоток. Так, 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 який гарний червоний мак. Нок, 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 я отримав подарунок. Ик, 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 посміхається малий равлик. Ка, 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 гуси лебеді несуть Івасика. Ко, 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 як солодко спить зайченятко. Кою, кою, кою їмо млинці з малинкою. Ко, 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 з плити втекло молоко.
Ку, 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 слухаємо гучну музику. Ко, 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 машина їде далеко. Нок, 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 казковий світлий замок. Ишка, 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 у шкарпетці заховалась мишка. Пак, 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 надягаю святковий ковпак. Ки, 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 на городі веселі жуки. У нас все вийшло. Я пропоную вам вивчити, діти, ці чистомовки з батьками і промовляти. До побачення!